Вітаємо! Сьогодні ми продовжуємо нашу тему, яка стосується дітей. І ми минулого разу розпочали говорити взагалі, що для нас діти, як це все починається, які відносини мають бути між дітьми і їх батьками. І сьогодні підемо трішечки вже далі. Наші діти зростають, у них з'являється своя така площина, де вони вже діють, і що робити нам, батькам, де ми маємо відпустити їх в самостійність, де має бути від нас контроль, як взагалі можливо взяти правильний діапазон, де не переходити ті межі, які не дозволено, і де ми маємо, навіть якщо дітям десь щось не до вподоби, але ми маємо контролювати, щоб заздалегідь уникнути якихось проблем.
Да, проблем.
І, як завжди, ми говоримо з Ольгою Шевченко, консультант сімейних питань, і хочемо сьогодні почути вашу думку.
<laughs> Да, це дуже-дуже важлива тема, і я це відчувала свого часу і на практиці, тобто в стосунках з моєю донькою. І взагалі дуже багато стикалася з проблемами в житті інших людей, в яких діти підростають, як ти кажеш, Маріна. І людина, вона розуміє, що те, що діяло уже ще вчора, сьогодні воно вже не діє. Тобто от одного разу людина дивиться на свою дитину, розуміє, що все, треба, ну, якийсь новий етап настав. Тобто дитина виросла, і вже ті методи, які вчора ми застосовували, вони вже сьогодні просто, ну, взагалі, ну, ні до чого. І людина дуже часто вона стикається з цією проблемою, вона намагається якби йти ще по цим стежинкам звичним, зручним, а дитина вже це не сприймає, тобто відносини вже це не сприймають. І тому нам, ну, час від часу, по мірі зростання наших дітей, дорослішання, так сказати, ми стикаємося з тим, що нам потрібно бачити, що робити далі, який наступний крок. І тому ці теми дуже важливі, дійсно, де ми ще маємо якби залишати такий правильний, дозований батьківський контроль, тому що дитина, поки вона не зріла, <laughs> тобто вона фізично може бути навіть інколи, як говорять, да, синок вже вищий там за тата чи вищий за маму, донька вже там, ну, якась така міцненька, міцніша, ніж статурою, ніж мама. Але це взагалі не говорить про те, що якщо фізично діти вже виросли, то це всередині вони так само ж сформовані, ну, правильно і достатньо. І тому все-таки, поки дитина, ми бачимо, ми ж батьки, ми маємо цю мудрість, і ми бачимо, де ми вже можемо якби в якійсь ситуації дитину, ну, так сказати, відпустити в самостійне плавання, Але все одно спостерігати, тому що діти, вони схильні робити помилки. Діти, вони дуже відкриті для впливу, особливо негативного впливу цього суспільства, там, інших дітей, які зростають, можливо, в якихось не дуже благополучних сім'ях, які знаходяться, ну, в таких негарних ситуаціях життєвих, можуть підпасти під вплив, знову ж, якихось інтернет, там, шахраїв і так далі, якихось недобрих людей, або і під вплив якоїсь системи руйнівної. Тому ми маємо це все одно, даючи дитині зростати в самостійності, ми маємо все одно в певній мірі спостерігати за її внутрішнім світом, за її кругом інтересів чи колом інтересів, за її спілкуванням. Ми маємо вибудовувати такі відносини, де дитина зможе відкриватися. Тому що якщо дитина закрита, це нас має насторожувати. Це значить, що в неї якісь є таємниці, в неї є якісь сфери життя, де вона хоче, де вона десь підсвідомо розуміє, що мамі чи татові це не сподобається, і тому краще я нічого не буду говорити. Якщо ми це помітили, нам не можна це залишати взагалі без впливу, без уваги. От, і я, коли моя донька була підлітком, я бачу, от прийшла не в тому настрої, то я не буду її, я говорю, ну, як справи, вона нормально, ну, все норм, так, зараз говорю, все нормально. Але я собі галочку поставила, і я чекаю, я не біжу за нею, ось ти маєш мені розказати, я не намагаюся її, знаєш, застосувати якусь силу чи владу, щоб її зараз намагатись відкрити для спілкування. Ну, позитивного результату точно не буде. Я говорю, ну, нормально, значить добре. Але я десь маю на увазі, що буде якийсь момент, де ми з нею будемо розмовляти отак, віч на віч, де вона буде відкрита, де вона буде щира, і я очікую. І навіть якщо це буде там 12 ночі, то, а завтра мамі вставати на роботу раненько, немає значення. Для мене саме дороге оці моменти, де дитина відкривається і де вона потребує допомоги. От. І тому, звичайно, от ти говориш, де відпускати. Ну, ми як батьки десь всередині себе ми розуміємо, над цим просто треба працювати. Бач, ми ж все весь час про те, що треба працювати. <laughs>
У нас буде хоч одна тема, де не треба працювати?
Буде.
Буде?
Я обіцяю, буде. Я навіть знаю цю тему.
Вона буде позитивна?
Так, вона буде дуже позитивна.
О, тоді я думаю, що я буду намагатись прискорити цю тему, щоб почути, де ж ми можемо не працювати.
Буде,
Дивись, мене тут цікавить питання. У мене зараз діти-підлітки. 16 років сину і доньці 10.
Ну, 10 ще такий трошечки підліток.
Мгм.
З сином гарні стосунки, але все ж ми розуміємо, що наші діти проводять дуже багато часу в інтернеті, в телефоні. І коли ми лягаємо спати, я засинаю раніше, ніж він. І він може ще сидіти там в телефоні, переписуватися, з кимось розмовляти або в комп'ютері. І тут мені дуже цікаво, чи мають батьки моральне право в цілях ну, якби, гарних побажань для своїх дітей перевірити якісь приватні речі, переписки і тому подібне?
Ну, питання, да, дійсно дуже цікаве. Ну, з одного боку, я не думаю, що треба дуже заглиблюватися в ці особисті речі. А з іншого боку, ти маєш знати принаймні коло інтересів, направлення, що його приваблює. І тому що якщо ми зовсім зовсім їх відпустимо і не будемо навіть знати, що це за люди, ну, з якими, наприклад, переписуються, що це за сайти, що вони несуть, тому що зараз дуже багато цих руйнівних речей. Дуже багато сьогодні, ну, ми розуміємо, що є ворог душ людських, який дітей приваблює через якісь надприродні речі. А справа в тому, що діти дуже відкриті для надприродних речей. Для чогось такого, знаєш, як от потустороннього, щось таке таємниче таке. І є люди, які дійсно, ну, займаються тим, що вони, ну, якби ловлять оці душі. Ну, знову ж, для своїх, у кожного свої цілі. І, на жаль, ці цілі, вони ну, не для збудови, не для добра. От, тому я думаю, що знову ж без того, щоб повністю тотально контролювати дитину, щоб вона відчувала цей батьківський контроль, от, і, ну, все одно тримати руку на пульсі, я б так сказала. Тому що я маю знати, з ким спілкується моя дитина, що це за люди, який посил ну, несуть та інформація, якою вона, ну, наповнюється, насичується. От, тому десь я би, наприклад, порадила все-таки, ну, трішечки цікаво підглянути.
Підглянуть.
Да.
Але не, ну, як навіть там батьки підглянули і розуміють, що тут потрібно змінювати курс, дитину потрібно якби з цього витягнути. Як це краще зробити? Дати зрозуміти, що вони знають, про що мова, чи ось такими шляхами Ну, якби, щоб дитина не здогадалася, що її там телефон був в руках батьків.
Угу.
Бо потім будеш ще більше намагатися десь приховуватися.
Ну, дивися, те, що буде дитину точно, буде дитину штовхати, щоб вона ще більше якби, ну, входила в цю глибину таємничості, я б так сказала, да? Ну, щоб вона ще більше закривалася, є певні помилки. По-перше, ми можемо йти на пролом, якби їхати, ну, трактором проти дитини, проти її інтересів, тобто застосовувати тут владу, свою батьківську владу, вплив, силу якусь, або ще гірше, якби, знаєш, ставити ультиматуми якісь.
Маніпуляція.
Ну, маніпуляція зараз, да, трошечки пізніше. От пам'ятаєш, ми минулого разу говорили, що ми маємо справу з особистістю. Тобто це справжній її інтерес. І вона ще може не розуміти, що це ну, руйнівні речі. От. А ми вже розуміємо. Тому ми не можемо зараз, знаєш, стати, ну, вибач мене, ногами на душу дитини і сказати там: ти такий сякий, ти поганий, оце не роби, оце не роби, ти що, не розумієш? Не розуміє ще сьогодні. Тому, знаєш, така, ну, якби це задача така не з легких. Якщо ми вже дивимося, що це впливає негативно, то ми, перше, ми прибираємо зараз оцю, ну, якби, ну, не те, що прибираємо владу, а ми не будемо її застосовувати так на пролом. І маніпулювання я побачила, і я зараз починаю, знаєш, оці кола навертати навколо дитини. Ось ти розумієш, от є діти, які там що. Ну, це вона ж, ну, ми маємо справу вже з дитиною, яка вже дорослішає, в якої вже в певній мірі доросле мислення. Тому вона зразу ж зрозуміє, про що, ну, звідки вітер дме. І тому ми маємо побачити, і знаючи характер нашої дитини, знаючи її, ну, ти ж знаєш, ну, якісь у нас все одно є свої, ну, я б так сказала, лайфхаки. Там, де дитину можна щось зачепити, там, де ми можемо поговорити, там, де у нас обов'язково, якщо ми будемо налаштовані, ну, правильно, ми побачимо, який підхід нам зараз застосувати. Інколи, ну, ти знаєш, треба і десь і силу, ну, владу застосувати, а інколи навпаки. Розумієш, ми бачимо, що зараз це не буде мати, ну, результату, це не буде, дитина не відкриється, вона образиться, вона буде вважати батьків, ну, ворогами. Тобто, ну, будуть руйнуватися стосунки. Тому я б оці речі прибрала, і прямий отакий контроль, прямий вплив, прямі такі наїзди, і маніпулювання б я прибрала. І маніпулювання ще слізьми, тому що, як згадую, коли я була підлітком, моя мама це застосовувала, я пам'ятаю, як це мене тригерило, як це мене просто, ну, не знаю, дратувало. Вона мені ставила якісь, якщо ти будеш оце робити, оце, я з собою щось зроблю. Це взагалі, це просто, я дивлюсь, думаю, ну до чого тут все? Тобто такі якісь, ну, дивні методи вона застосовувала. Вона просто ну, вона не знала, як це, тому що, ну, вона не знала, як правильно вибудовувати стосунки. Ну, тому мої батьки, вони то кнут, то пряник, оце якось отак у них було, ну, якби в гіршому <laughs> варіанті. І я думаю, що все одно, знаєш, оця щирість наша, батьківська щирість, повага до дитини, я думаю, що ми побачимо, як нам правильно поспілкуватися, там, підняти ту чи іншу тему.
Добре, а ти говорила ще про маніпуляції
Угу.
трошки згодом. Що тут додати про маніпуляції?
Ну, справа в тому, що маніпуляція – це така штука, коли ми, як батьки, ми ставимо, ну, взагалі, як люди, ми ставимо якусь ціль, і ми шукаємо не того, щоб якби допомогти нашій дитині зараз, а ми шукаємо, як би мені досягти, ну, свою мету. І я тоді застосовую якісь методи, які дитину, ну, будуть якось, знаєш, ну, от, наприклад, маніпуляція, знову ж, як я сказала, через сльози. От дитина що зробила неправильно, я маніпулюю, це в ній викликає почуття провини, це в ній формує якісь комплекси, що я, ну, якби, ну, через мене моя мама, вона страждає. Це теж, знаєш, маніпуляція, от на що вони мені схожі? Це як людину так от, якби непомітно починають як зв'язувати. Знаєш, от як навколо неї отаку якусь як мотузочку таку накидують і потім протягують цією мотузочкою. І, ну, людина, вона не зрозуміла, в який момент це, ну, відбулося, але вона вже розуміє, що її як стягують, розумієш, її як обмежують. Вона відчуває певний тиск. Вона, знаєш, що тут ще така неприємна річ, вона відчуває якусь як залежність, якусь як оцю, ну, от тисне на неї знову ж, чи провина, чи там іще що, якісь обов'язки, якісь ультиматуми. Тобто люди маніпулюють через страх, через сльози, через провину, через іще там щось. І коли батьки застосовують оці такі, ну, неправильні, настільки руйнівні методи для того, щоб, ну, ціль у них, щоб уберегти дитину, а самі методи руйнівні. І тоді оці всі методи, вони тоді формують в дитині дуже таку особистість, ну, як би сказати, нецілісну, я б так сказала. Якусь, ну, якби російською, ущербну. Тобто ця людина, вона ніколи не буде відчувати себе повноцінною. Якесь почуття буде неповноцінності, якась я не така, якийсь я не такий. От всі нормальні, я якийсь не такий. О, тому маніпулювання – це дуже-дуже руйнівна річ. Хоча я знаю, що люди взагалі вони маніпулюють.
І коли ще це в підлітковому, воно, якби я б сказала, ну так, ну, можна скритно не помітити цього. Але ці маніпуляції, вони ж продовжуються навіть коли діти виростають і заводять свої сім'ї.
Звичайно, звичайно.
І отам от уже ця маніпуляція, ну, вона максимально видна, коли батьки продовжують, тільки вже ж дитина ця вже навіть не підліток, а ще доросліша стала, значить, і методи впливу маніпуляції, вони також стають більш виразнішими.
Да.
І видно, як батьки намагаються втручатися в родину, все ж себе ставити на перше місце.
Угу.
Я тебе виховала, я там твоя мама, я тобі скільки всього дала. І ну, дуже багато я знаю родин, які руйнуються саме через те, що хтось один з пари не зміг зруйнувати ці неправильні відносини.
Мгм. Тут маніпуляція, дивися, якщо у людини є звичка маніпулювати, то це, знаєш, це як протоптана стежинка. Тобто, якщо вона почала маніпулювати і не зупинилася, то вона буде далі продовжувати, далі і далі. Дитина дорослішає, тобто спочатку це підлітковий вік. Дивися, поки дитина маленька, поки ми її тримаємо за руку, ну, чого нею маніпулювати? Ти що говориш, вона те й робить. Не так, ну, наказала і все, да, там, покарала і все. А потім, коли дитина, ти не можеш її постійно тримати за руку, тобто вона далі відійшла, далі, потім пішла кудись, потім десь у неї друзі, десь якась компанія, і ми вже не можемо, тобто ми відчуваємо себе обмеженими. Наш вплив, він обмежений. І нас оце починає трішечки якби, ну, <laughs> дратувати. І тоді ми шукаємо шляхи, і батьки часом знаходять шлях маніпуляції, це про що ми говоримо. І батьки починають маніпулювати, дитина зростає, потім вона там йде вчитися, або їде в інше місто, або взагалі там створює сім'ю, живе окремо, уже незалежна від батьків. І батьки, вони мають, або хтось із батьків, мають звичку маніпулювати. І вони цією стежиною йдуть постійно. Тобто змінюються обставини, змінюється якийсь там, не знаю, там статус дитини, а маніпуляція залишається, тому що це звичка маніпулювати. Тут іще в чому справа, ну, така, ну, неприємний момент є. Справа в тому, що які наслідки маніпуляції? Маніпуляції завжди руйнують стосунки, тому що тут здорових і повноцінних стосунків ніколи не буде, довіри ніколи не буде, щирості ніколи не буде в цих стосунках. От там, де маніпулюють, обов'язково буде зворотня маніпуляція. Тобто, якщо батьки маніпулюють дітьми в певних якихось моментах, то вони завжди ответочку, завжди вони отримають в іншому вигляді, діти теж будуть маніпулювати батьками. От, тобто це вже буде якби така, якби зворотній бік уже такий починає працювати.
І, звичайно, ну, ці стосунки, я можу сказати, ну, нехай не зруйнованими, ну, дуже-дуже такими, ну, побитими, я б так сказала, маніпуляціями. Тому маніпуляція це, ну, взагалі це не той шлях. Є шлях, знову ж ми завжди говоримо, що є творець, який створив стосунки, і ці стосунки, вони взагалі задумані Богом, щоб вони були вільними від тиску, від оцих якихось, ну, неправильних речей, від якихось погроз, від маніпуляції, від того, щоб якісь ультиматуми один одному ставити. Тобто це все стосунки мають бути звільненими від цих руйнівних речей, тоді ми побачимо, так, стосунки – це класна річ. Це дуже приємно, це дуже добре, це допомога один одному, тобто це якась взаємодія. Можуть і батьки звертатися до дітей за допомогою щиро, просто синок чи доня, там, допоможи мені, будь ласка, але не ставити при цьому ультиматуми, не виставляти якісь рахунки, не говорити, що ти пам'ятаєш, ти коли хворіла, там, я біля тебе, біля ліжка там не спала там тиждень, а тепер ти... До чого це? Я це не з стелі беру, це, ну, з реального життя. От тепер просто звернись за тобою. Це ж так просто. Скажи, доця, мені потрібна твоя допомога, або синочок там, мені там, або діти до батьків звертаються. Коли оце все стосунки обтяжені оцими речами, то ці стосунки не можуть бути повноцінними, такими вільними, щирими, відкритими. Це завжди буде дуже, дуже, дуже великі страждання. От уяви собі, люди, які рідні, які люблять один одного, в принципі, всередині, отам в глибині люблять, але вони не можуть висловити цю любов, тому що стосунки просто обтяжені, перенавантажені оцими руйнівними речами. І тому вони не можуть бути вивільненими. От, ну, людина не може, знаєш, відчувати, ну, радість від цих стосунків, вона не може відчувати оце, ну, добре, таке правильне насичення від цих стосунків. Ці стосунки, здавалось би, рідні люди, вони без кінця мучать один одного, приносять страждання. Це, ну, взагалі, це Богом так не було задумано.
Ну і початок з цього, як правило, береться тому, що не навчилися розмовляти. В самому дитинстві щось не так, мама горлопанить, дитина плаче, на полу валяється, ногами тупотить.
Звичайно.
А це, ну, це все тому, що просто, ну, і коли воно так помаленьку зростає, потім посадить і поговорить, це вже, Не варіант, тому що немає взагалі такого поняття, немає такої звички розмовляти.
Істерить, да. Не варіант.
Тому і зараз, слава Богу, вже всі і вчені, і всі говорять про те, що розмовляти потрібно ще коли тільки-тільки там зародилося маленьке насіннячко всередині. І це розвиває маму, ну, розуміння, прийняття, і коли вже 9 місяців проходить, то Ну, це вже звичка за 9 місяців, якщо вона буде розмовляти, сприймати, що це вже особистість, ніякі не головастики, ніякі там не, <laughs> я не знаю, якісь потусторонні, <laughs> якісь згусточки.
Да, да, да.
Тому, ну, це саме перше, щоб уникнути таких руйнівних речей в стосунках з дітьми, це елементарно просто навчитися розмовляти.
Угу.
І коли це буде звичними речами, не потрібно буде застосовувати оці всі речі, які ми перераховували.
Угу.
Тому що все сприймається на нормальних там децибелах, всі один одного розуміють, розуміють настрій, розуміють, як підійти, що сказати, коли сказати, де промовчати краще.
Да.
Тому, як завжди, бачимо, ми говоримо про такі великі якісь серйозні речі, а все це можна уникнути малесенькими діями.
Угу.
Якщо там ми говорили, да, десь там сказати «я тебе люблю», це ж саме стосується і наших дітей.
Але діями. <laughs> Угу.
Розмова, все можна вирівняти, все можна збудувати. Це як такий, ну, ці всі цеглинки, кожне слово – це цеглинка в міцних, класних, здорових відносинах.
Угу. Да, то діти мають відчувати, що батьки – це не вороги. Тому що якщо є оця ворожість, ти сказала про децибели, це дуже-дуже важлива тема. Ну, якщо ми думаємо, що ми будемо кричати, дитина нас почує, то ми дуже-дуже помиляємося. Якщо ми кричимо, то скоріш за все, що вона вже нас не чує. От. І ми думаємо, що зараз я докричуся, ні, дитина вже закрита. Тобто децибели вона чує, оці слова, такі, ну, погані слова вона чує, але вона вже не сприймає саму сутність, саму нашу, ну, якби саму нашу мету достукатися до неї. Тому достукатися можна дуже тихим голосом і таким щирим, і щоб, ну, запорука цього – це щоб дитина знала, що мама – це друг. З нею можна поділитися, з нею можна поспілкуватися, вона не засудить, вона потім не дістане цю зброю. І, ну, якби, коли дитина відкривається і щось довіряє мамі, то мама, вона має це потім не застосувати як зброю проти самої ж дитини. Тобто мама просто допомагає і більше не веде оцей рахунок, а ти оте зробила, а ти оте зробила. Тому що діти, вони схильні дуже швидко закриватися. Якщо їм ну, важко, якщо вони відчувають, що їх зараз можуть поранити або їм роблять боляче, вони дуже швидко закриваються. От. І тоді, ну, спробуй тоді її відкрити. Тоді треба дуже багато, ну, працювати, ну, мені здається, вдвічі, втричі більше. Краще зразу це, знаєш, вибудовувати правильно.
Тому ми бажаємо розмовляти зі своїми дітьми, незалежно від того, скільки їм років, проявляти свою турботу і не застосовувати таку тяжку артилерію, як <laughs> маніпуляції, ультиматуми, крики, сварки, чвари.
Мгм.
Відносини, вони створені для збудови, вони створені для того, щоб кожна сторона почувалася щасливою, спокійною, натхненною, не одна, яка за рахунок іншої буде, ну, почувати себе: ой, я молодець, я і те вмію, я і так зробила, і мене всі слухають.
Мгм.
Здорові стосунки – це коли дві сторони абсолютно щасливі, коли вони разом, коли вони можуть говорити, коли у них є щось спільне. Тому, як завжди, працюємо над собою, працюємо над відносинами, вчимося розмовляти.
<laughs>
І навіть якщо зараз вже якийсь час втрачений, діти вже дорослі, і здається, що вже нічого не змінити, я впевнена, що змінити все можна, але почати з себе, не змінювати ту вже дорослу дитину, яка вас не чує, а змінювати себе, змінювати своє ставлення, свої наміри, свої манери спілкування, і однозначно все наладиться.
Завжди. Мгм. Да, гарних вам стосунків.
До побачення.